Привіт, друзі! А ви любите загадки? Знаю, що так, тож слухайте. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюсь. Здогадались, це татусь. Сильний, добрий, справедливий, біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Це наш любий рідний тато. Пропоную пограти в гру «Тато який?» Тато сильний. Тато який? Тато спортивний. Тато який? Тато люблячий. Тато який? Творчий. Тато який? Тато турботливий. Тато який? Дружній. Все на світі може тато. Може шафу змайструвати. Швидко цвях заб'є у стіну, ще й полагодить машину. Я завжди йому кажу: тато, дай допоможу. Із Днем тата вітають малята.
Вітаю тебе, папа, со святом. Бажаю всього кращого, і я тебе люблю.
Підписуйтесь на канал та дізнавайтесь багато цікавого.